На обзорі Opel Astra J Japan на встановленні задніх проставок для підняття кліренсу. Дивимось, як це робиться. Дивіться, для того, щоб їх встановити, потрібно, по-перше, треба зжати пружину, зняти її. Потім потрібно вибити з балки залізну бобишечку для того, щоб можна замість неї встановити проставки. Потім все ставимо назад. В даному випадку ми ще міняли пружини людині, бо вони були лопнувші. Дивимося, як це ми робимо. Все дуже просто, дуже легко. Як ви могли бачити, все встановлюється дуже просто і дуже легко. Треба тільки замовити і встановити ці проставки на свій автомобіль. Дякую.